Рада вас вітати, дорогі друзі. Я художниця Alona Raida, і у мене в руках мій новий, новий художньо-літературний твір. Називається «Таро Спадок пращурів». Як завжди, карти у мене в комплекті з мішечком ручної роботи, книжечка з текстами мого авторства. Ну і, звичайно, що картини я малювала сама, без послуг штучного інтелекту. Ось, і трошки розкажу про значення карт, покажу вам картини. Це збірка із різних проєктів. Це, наприклад, нова картина, на ній травниці. І картина була присвячена від початку селу Мокрець. І там є легенда, що травниці рятували життя козакам, робили зела цілющі. От, і в мене фантазія таке намалювала. Двойка пентаклів. Це трійка пентаклів, е, присвячено сарматам. Ось були вони такі і мандрівники, і воїни, і е, ювеліри дуже, дуже майстерні. І ось таке у них було як содружество, братерство, що вони так ладно все робили. Ось така от тризуб, як бачите, ніби ювелірний вироб, цікава картина. Ось картина нагадує писанку, в той же час це трипільська берегинька. І ідея картини в тому, що, а, ви бачите, що на фоні поля, тому що три поля – це як три поля, да? Знаєте цю легенду, що між трьох полів там і було знайдено цю цивілізацію нашу прадавню. От. І отже, є така легенда, що писанки прийшли в нашу культуру ще дуже давно, за часів трипільців, це їхня традиція яйце закопувати в землю, щоб був кращий урожай, і розписувати яйця. Були знайдені також, археологи знаходили глиняні яйця теж такими візерунками. І взагалі ці взори, ну, багато з них збереглися. Ну і тут, бачите, різні є образи. Ну, Бабай – це п'ятірка пентаклів, зрозуміло, що щось тривожне. Сама картина передає таку символіку, таку тривожність. А тут шестірка навпаки, бачите, ніби свято, тут святкування. Це насправді святкування Маланки, є таке у нас свято Маланка. І коли коза, ну коза взагалі, вона героїня усіх свят зимового циклу. Так, мавка польова, така от варіація на тему. Дерево життя, Леля. Ну, багато я вже розповідала про Лелю і в других відео, і в соцмережах часто про неї розказую. Тут, бачите, вона ніби в липовій рощі. Є е, така традиція алеї висаджувати липи в Україні. Ви, мабуть, часто бачили. От я проживаю в Києві, і тут багато таких от липових ніби алей, йдеш по тротуару, з двох сторон липи. Дуже класно. Так, Оранта. Таку ви бачили фреску дуже відому от, в храмі. І вона в такій позі стоїть, ніби захисній. Ось, і такий от захист добробуту, да? Така ніби свята в цьому вінку, як з німбом. Чур, бог охорони майна, рухомого, нерухомого, особливо нерухомого. Чури – це ті самі домовики. Ось, мабуть, так можна пояснити. Потім це у нас уже лицар пішов. Ось тут є помітки. Це, а ось лицар, а це паж. Паж у нас тут золотий е, бичок, золотий бачок. Є така українська казка. Мати земля, як от богиня Гая, да? У нас мати земля. І українці здавна шанували землю, як що живе, приносили їй дари, про писанки вже розповідала. Овсень – бог урожаю осіннього і взагалі врожаю, достатку, така грошова карта. І калита – це як туз. Бачите, є поміточка туз. Ось, і теж такий символ достатку. І тут теж є легенда. Ось в книжечці. Тут це все легенди різні. І значення там є при ворожінні. Бачите, при ворожінні, в негативі. Ось є, що почитати, над чим подумати. Так, ну тут є ще інші масті, так сказати, стихії. Да? Це була стихія земля, стихія, е, це аркани пентаклів. От, і в інших відео покажу вам ще. Карти вже є в наявності, можна писати мені в соцмережі і замовляти.